Завжди виглядаємо, що тато наш приїде, ми його побачимо, да, у віконечко.
Да, он по ступеньке будет.
І папа буде по ступенькам так. Прям віконечко?
Да.
Ух ти, де папа? Де папа? Де тато наш? Недавно Мар'ян у мене питає: мама, а чому тато не обмінюють? Його що, вороги в землі закопали? Я кажу: ні, Мар'ян, все буде добре, ми все для цього робимо, його обов'язково звільнять. Розумієте, в дитині такі вже страшні думки, і як йому зрозуміти, чому тата так довго не обмінюють? І він хоче військо йти тата визволяти. Йому прийшла повістка на війну. Спочатку він проходив навчання в Запоріжжі, в теробороні, потім в Кропивницькому і во Львові. 19 квітня він мені дзвонить і повідомляє про те, що його направляють в бойові дії на Донецький напрямок. І більше він мені нічого вже не розповідав, так як йому не можна було багато чого розповідати. І також він мені повідомив, щоб я обов'язково запам'ятала, що він знаходиться в 57-й бригаді. 20 квітня, 22 квітня він не виходить на зв'язок. І я вже розумію, мені серце підказує, що щось трапилось. Я вже це відчула, що з ним біда, і я вже навіть відчула, що, мабуть, в нього поранення, що він бореться з життям і смертю. Я не знаю як, але це я вже відчула. І я пішла всі органи Запоріжжя, СБУ, військкомати, поліцію повідомити про те, що мій чоловік не виходить на зв'язок і безвісті зник. Вони той бій, вони на себе в 22 квітня перші, які взяли на себе удар повномасштабної війни в населеному пункті Новотошківське. І в цей же день російська сторона окупувала цю територію. Були масивні обстріли, інтенсивний наступ. Вони за допомогою ручних гранат зупиняли, намагалися зупинити ворожі БТРи. В квітні ще техніки такої не було важкої і багато зброї. Вони боролися до останнього. Мені знайомі повідомляють про те, що є такий канал російський «Узнай хохла по чубу», де вони побачили фото чоловіка і документ учасника бойових дій. І там вже було повідомлення про те, що мій чоловік загинув.
В мене були сльози, розпач, я не знала, що мені робити, шок, вірити, не вірити. Але серце знову мені підказує, що він живий. Так як я не хотіла в це вірити, що він мертвий. 25 травня дзвінок на Viber, де я чую голос чоловіка, де він каже: це я твій чоловік, нас не б'ють, нас годують, і прийшли мені документи. Учасника бойових дій, копію паспорта і воєнний білет. І він мені повідомляє, що більше на зв'язок не вийде. Коли цей дзвінок пролунав, я не знала, що мені робити. Це був шок, це була паніка. Я подала в соціальні мережі повідомлення і фото мого чоловіка з номером телефона, що мій чоловік в полоні, що мені робити, як мені далі діяти. Я це на всі пошукові канали таке повідомлення відправила. І на мене вийшли люди, родичі безвісті зниклих, які в той день пропали, і подзвонили мені і розповіли про те, що є така організація, яку вони власне самі створили, знайти і повернути 57-му бригаду, 34-й батальйон. І вже вони мені розповіли багато чого те, чого я не знала, що бій відбувався 22 квітня в Новотошківське, це населений пункт в Луганському напрямку. Також я дізналася, що в той день їх кинули в підвал з мішками на голови. Там було все, там було каяття, биття, знущання. Потім, я не знаю, вони там були без сонця, без води, без їжі. Скільки часу провели, я не знаю. А потім їх направляють в СІЗО, слідчий ізолятор. Вони там ще деякий час знаходяться, а з слідчого ізолятора їх направляють, уже формують по колоніям в різних напрямках. Вийшов в грудні побратими, не з 57-ї бригади, з іншої бригади, і повідомив Юра про те, що він разом з моїм чоловіком утримувався в полоні, що мій чоловік важко поранений, отримав осколочне поранення в ліву нирку і в лікоть лівої руки. Він дуже схуд. Коли я йому показала фотографію, який був мій чоловік до війни, то він каже, половини чоловіка мого немає. За цей час обміняли лише 3 людини і недавно повернули тіло, закатоване з 57-ї бригади. До грудня мій чоловік рахувався безвісті зниклий, а в грудні, коли вийшов побратими, ми вже Провели службове розслідування, опитали свідка побратимого Юра і змінили статус на полоненого. Мені повідомили НІБ, Національне інформаційне бюро, про те, що нарешті мого чоловіка російська сторона подала в список, що він в полоні, і Червоний Хрест це затвердив. Так, вони не азовці, вони не оборонці Маріуполя, але вони захищали другий напрямок, Луганський. І вони теж заслуговують на обмін, на звільнення, і щоб повернутися додому. Він мені сниться, недавно приснився мені обмін, і в цей обмін я побачила свого чоловіка. Коли їх обмінювали, мені снилася скошена пшениця, як скошені поля. То я сподіваюся, що це буде осінь і що скоро я його побачу. Мар'ян часто дивиться у віконечко і каже, я буду чекати на тата, ось він підійде, приїде на поїзді. Є таке повір'я, щоб чоловік швидше повернувся, треба купити речі. Я придбала сорочку і гель для чоловіка. Як кажуть, думки матеріально, треба думати позитивно. Тому я сподіваюся, що скоро він обов'язково обміняють, звільнять і він буде з нами. Коли він повернеться, я розумію, що перша дуже важка частина їх витягнути з того пекла. Він дуже хотів поїхати в Карпати, і також він хотів побачити море. Він ніколи не був на морі. То я би хотіла, щоб ці мрії здійснилися. Коли чоловік перестав виходити на зв'язок, то мені стало, я не знаю, просто мені хочеться, як ото кажуть, кричати. І, мабуть, почалося це отаке проявлятися. Хочеться якось якимись словами достукатися, і тому, мабуть, вже почала писати такі маленькі, коротенькі вірші. Наче звір, потрапивши в капкан, перегризає собі лапу. Всі рідні 57-ї бригади готові наблизити визволення дату. Капкан, кайдани, ланцюги тримають. Чому наших рідних з полону не відпускають?